Так, я зайшов сьогодні в гральне кафе. Тут мої юні друзі грають в ігри. От Ігор, от Михайло, от да, ще друзі.
Староста. Староста.
Так, як ви прокоментуєте цю гру?
Дуже, дуже цікаво.
Що це за ці- що це за, іг- за гра?
Ми хочемо її запустити без обновлення.
Ага, без, об... без обновлення. Не х- А чого обновлення не ставите?
Ні, ми обновляємо. Бачите, йде загрузка.
Обновляєте, так?
До речі, є тут і курілка, там, де ви можете прийняти лічебні ліки.
Да, Сань,
Ага, зрозумів.
Але ви вже прийняли сьогодні.
І, і як називається ця гра?
FIFA двадцять три.
FIFA двадцять три.
Да, FIFA, FIFA.
А чим вона відрізняється від справжнього, від справжньої гри в футбола?
То що це віртуально, там.
Ти тут граєш руками, а не ногами.
Угу. Зрозумів. Головою граєш.
Да, типа, знаєте, цей футбол на двох.
Угу.
а ви Олександра показали?
Да, да, я всі хлопці.
Олександр.
Да.
Е, Як вам е, враження від е, FIFA двадцять
Отакими джойстиками граємо, отакими.
Да, таким джойстиком.
три?
О, зараз.
Таке міо.
В другій частині нашого відео під'єднався.
Oh yeah.
Представтесь, пане, хто ви?
Олександр. I'm M C, э, да, I'm M C Igor.
Олександр. І хлопці вже входять у.
M C Igor, Вазар.
Куди ви входите зараз? В азарт. Все. І от, да, це Ліверпуль.
Это Ливерпуль, детка.
Віталій, а ну ту, яку ми вам крич... казали кричалочку. You never walk alone.
Ну, you never walk alone. Да, все. Все. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Все буде класно.
Yeah.
Все.
Таке міо.
В другій частині нашого відео під'єднався.
Oh yeah.
Представтесь, пане, хто ви?
Олександр. I'm M C, э, да, I'm M C Igor.
Олександр. І хлопці вже входять у.
M C Igor, Вазар.
Куди ви входите зараз? В азарт. Все. І от, да, це Ліверпуль.
Это Ливерпуль, детка.
Віталій, а ну ту, яку ми вам крич... казали кричалочку. You never walk alone.
Ну, you never walk alone. Да, все. Все. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Все буде класно.
Yeah.
Все. Так, я зайшов сьогодні в гральне кафе. Тут мої юні друзі грають в ігри. От Ігор, от Михайло, от да, ще друзі.
Староста. Староста.
Так, як ви прокоментуєте цю гру?
Дуже, дуже цікаво.
Що це за ці- що це за, іг- за гра?
Ми хочемо її запустити без обновлення.
Ага, без, об... без обновлення. Не х- А чого обновлення не ставите?
Ні, ми обновляємо. Бачите, йде загрузка.
Обновляєте, так?
До речі, є тут і курілка, там, де ви можете прийняти лічебні ліки.
Да, Сань.
Ага, зрозумів.
Але ви вже прийняли сьогодні.
І, і як називається ця гра?
FIFA двадцять три.
FIFA двадцять три.
Да, FIFA, FIFA.
А чим вона відрізняється від справжнього, від справжньої гри в футбола?
То що це віртуально, там.
Ти тут граєш руками, а не ногами.
Угу. Зрозумів. Головою граєш.
Да, типа, знаєте, цей футбол на двох.
Угу.
А ви Олександра показали?
Да, да, я всіх от.
Олександр.
Да.
Е, Як вам е, враження від е, FIFA двадцять
Отакими джойстиками граємо, отакими.
Да, таким джойстиком.
три?
Ну, зараз.